Дуже цікаво, дуже цікаве переміщення видри. Ось по річці переміщується великі, велика тварина, це вже не норка, це вже видра, я вважаю, не, не менше того. Ось вона заходить у воду, потім виходить з води. Ось тут. Тварина виходить з води. І знову заходить у воду і пірнає прямо у колектор каналізації під дорожньою розв'язкою. І там далі вже знову випливає разом із маленькою річечкою. Ось такі переміщення зимові видри Фінляндії.